А от Суми побачили баскетбольне дербі. Зустріч команд з одного міста у чемпіонаті України апріорі явище непересічне. А коли на майданчик виходять студентські колективи і давні суперники, це вже значно більше, ніж просто боротьба за турнірні очки. Вишукану страву, приготовану командами Сумського державного університету та Української академії банківської справи під соусом першої ліги, бачила і наша знімальна група. Дві гри хоч і завершилися зі схожими рахунками, але були абсолютно різними. У першій зустрічі банкіри у дебютній чверті оформили серйозний гандикап – двадцять п'ять десять. На велику перерву команда О Б С пішла за переваги у дев'ятнадцять пунктів і навряд чи хтось вірив у камбек підопічних Ковальова. Але лідери колективу класичного вишу за допомоги новачків Дмитра Кліща та Ігоря Стародуба у другій половині матчу повернули СумДУ гру. У третій і четвертій десятихвилинках команда відіграла чотирнадцять очок, але на більше номінальних гостей не вистачило – сімдесят шість сімдесят один.
Ви на собі відчули особисто те, що це були матчі дербі?
Сто процентов ощущения намного другие. У нас была сложная игра со Спартой перед этим. Мы тоже проиграли два очка и шесть очков. Она тоже была эмоциональная, но не такая, как эта. Сумское дерби — это совсем другие ощущения. Зрители поддерживают и ту, и другую команду.
Найрезультативнішими у першій грі були Андрій Кожем'якін і Віталій Ігнатченко. Лідери обох команд перетнули межу у двадцять набраних очок.
Мы до этого вместе провели тренировок пять максимум, в частности я три-четыре раза с пацанами тренировался. Все-таки новая команда, еще адаптирование. После февраля вместе тренируемся, будет совсем другая игра, лучше прибавим в любом случае.
Додали студенти СумДУ значно раніше, вже у повторному дербі. Тріо політехівців Чернецький, Ігнатченко, Кліщ у другій грі набрало п'ятдесят чотири очки. Гості довго вели в рахунку, але підопічні Максименка не відпускали суперника у відрив і зрештою наздогнали. Перед заключною перервою Віталій Ігнатченко з центру майданчика влучає фантастичного трюльника і скорочує відставання СумДУ до п'яти балів. Заключна чверть стає грою нервів, у яку включаються і вболівальники. Їх тиску не помічає Микита Заяць. Молодий захисник У А Б С влучає із-за дуги, із лінії штрафних, а його команда святкує другу перемогу поспіль – сімдесят вісім сімдесят чотири.
Я думаю, что для города две таких команды сразу э, это большой шаг вперед. И когда есть конкуренция, она всегда подстегивает, подстегивает как их игроков, так и нас игроков. То же самое тренера, и Ярослава, и меня.
Чтобы наиграть комбинации, нужно понять специфику всех игроков. То, что прошу я от них, это большое быстро бежать, нападение, получать мяч, больше играть в пас.
Еще пока нету. Очень интересные были игры. Жалко, что, конечно, потеряли а, два очка. Бо на эти- мы хоть рассчитывали чуть другую, конечно, картинку игры.
Дві перемоги О А Б С утримали сумчан на чолі групи А в першій лізі, але за втраченими очками банкіри поступаються Дніпропетровській «Спарті». СумДУ на третій позиції з одинадцятьма очками після восьми ігор. До початку лютого наші команди мають час на виправлення всіх помилок та оновлення складів. З п'ятого по восьме лютого СумДУ і О Б С паралельно гратимуть на виїзді у Дніпропетровську матчі другого кола. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.